Банда на чолі з прокурором, які вирішили виправдати п'яного прокурора, зробити його начебто тверезим, але при цьому всьому прокурор навіть не був у лікарні. Сьогодні ви будете шоковані інформацією, яка прийшла з найкращих і найвищих джерел в Україні. І зрозумієте, чому люди в соціальних мережах бажають смерті цьому прокурору. А також лікарці, яка підробила йому документ про тверезість, і судді, який хоче його виправдати. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал Журналісти Медіакор. Сьогодні ви побачите, як наш прокурор, і це не простий прокурор, а цілий заступник прокурора Вінницької області, такий собі пан Смуригін, попався на гарячому, був п'яний, підробив документи, взяв у банду лікарку з центральної районної лікарні міста Жмеринки, таку собі Юлію Пилипенку, і вирішив дати три тисячі доларів хабаря судді апеляційного суду, який вже відомий на всю Україну своїми рішеннями про відмазування п'яних керувальників за кермом. І це при тому, що троє суддів апеляційного суду чомусь дивним способом заявили самовідвід. І на підставі, ви тільки вдумайтесь, якої, до речі, в законі не існує. Так, так, такої підстави, як неправильний розподіл судової справи, не існує. Але, тим не менше, інший суддя апеляційного суду задовільняє ці три самовідводи. Іншими словами, справа попадає до потрібного судді, який вже неодноразово погорів у скандалах. Працює цей вінницький суддя в апеляційному суді Вінницької області і прізвище його Панасюк. Ми вже детально розповідали про цих усіх осіб. Обов'язково подивіться, хто ще не бачив наші відео. Посилання, як завжди, залишимо в описі під цим відео. І пам'ятайте, тільки разом ми можемо перемогти усю цю нечисть, які являються ворогами, внутрішніми ворогами нашого українського народу. Бо п'яний прокурор за кермом – це потенційний стовідсотковий вбивця. І ми вже давно говорили, що за п'янство за кермом потрібно карати ґратами мінімум на десять років. Повірте, тоді ніхто пити не буде, а якщо й нап'ється, то визве таксі і як людина або свиня в болоті, але все-таки нікого не зіб'є, поїде додому. А так безкарність, вони знають, що можна напитись і нічого їм не буде.
Саме тому український народ в дві тисячі чотирнадцятому році і робив самосуд над такими ось прокурорами, як Смуригін. Бо люди втомились від цього свавілля продажних, корумпованих суддів, прокурорів та інших чиновників. Отож, бо аби не повторити дві тисячі чотирнадцятий рік, ми закликаємо усіх, і суддів, і прокурорів, дотримуватися законодавства України, чітко діяти по закону. Випив – будь людиною, бери таксі, їдь спати. Сів за кермо п'яний – відповідай. Ти потенційний вбивця. І тобі просто пощастило, що ти не наїхав на чужу дитину. Бо є батьки, які не будуть з тобою розмовляти, які прийдуть в твою ж прокуратуру, там на місці тебе завалять, і ти підеш до Бозі на суд. І на цьому свято скінчиться. А тут в Україні цьому ось батькові зроблять довідочку, що він адекватний, але в той момент був не зовсім, і він буде знову ходити на волі. Бо саме завдяки тій корупції, яку ви породили, ви й будете лежати в домовинах. Ось вся суть ваших злочинних дій. Аби цього не було, спочатку треба думати головою, що ти робиш, а вже потім робити. Але, на превеликий жаль, це не про наших прокурорів та суддів. Вони думають, що їм це минеться. Не минеться. Тому, друзі, лайк, підписка, хто ще не підписаний, тому що таким способом ми зробимо можливим, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо ці сатаністи бояться тільки розголосу. Саме тому вони відкладають судові засідання, як суддя Панасюк, аж на місяць, бо знають, що прийдуть знову журналісти. І відкладають не просто так, а тоді, коли журналісти приходять. А хто вам сказав, що я не маю права вас знімати?
Ну, я не надавала згоду, щоб ви мене знімали.
А ви де? Ви в апеляції знаходитесь в суді?
Так. Не знімайте мене, будь ласка.
Це вкотре підтверджує, що громадськість має вплив і на суддів, і на правду в цій державі, бо закон є один для всіх. Також не забувайте, що ми незалежні тільки завдяки вам, оскільки іншого фінансування, окрім благодійної допомоги, ми не маємо і не збираємося його шукати. Бо тоді ми змушені бути як єдиний марафон, розказувати вам те, що в нас все добре, але ми піднімаємо питання, критичні для нашого суспільства, для того, щоб ми їх з вами усі разом виправляли, бо інакше нам буде кінець. Перемагаючи зовнішнього ворога, ми створюємо диктаторську державу всередині. А це, дорогі наші глядачі, неприпустимо, оскільки саме проти цього ми й воюємо. Для тих, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, ми залишили реквізити для перерахування благодійних внесків в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, будь-який ваш внесок важливий для нас. Дякуємо наперед усім, хто нам допомагає. Так ось, нещодавно Генеральна прокуратура України зробила службове розслідування по цьому ось Смуригіну.
І встановила, що він дійсно був п'яний за кермом. Більше того, Генеральна прокуратура України встановила, що Смуригін, коли брав довідку у цієї ось Юлії Пилипенко, начебто про свою тверезість, то насправді він навіть не їздив з Вінниці в місто Жмеринку. Тобто він, напевне, все-таки в телефонному режимі подзвонив туди, до кого треба, ну і Юлічка виписала йому довідочку, начебто він тверезий. Більше того, Юлічка дала покази в суді, ось ця ось Юлія Пилипенко, лікар, начебто вона його бачила і начебто він був тверезий. Ось такі у нас лікарі працюють в Жмеринській лікарні. Але не тут то було. Широкий суспільний резонанс дав свої результати, про що навіть відзвітувала Генеральна прокуратура України. І в найближчий час, хочемо ми того чи ні, ось такі ось судді, як Панасюк, і такі ось прокурори, як Смуригін, будуть нести кримінальну відповідальність за усі свої злочини. А якщо вони не понесуть відповідальність згідно з законом, то народ України після війни зробить з ними те, що робили з прокурорами в дві тисячі чотирнадцятому році. Дуже буде шкода дивитися на те, як замість сміття в сміттєвих баках знову будуть валятись прокурори та продажні судді. Але народ України вільний та незалежний, і його ніхто не зупинить. Тому давайте по закону притягувати всіх до відповідальності. Інакше чекайте бумеранг, бо закон карми ніхто не відміняв. З наших джерел в Генеральній прокуратурі України стало відомо, що матеріали направлені у відповідні слідчі органи і відкрито кримінальне провадження по усіх фактах підробки документів прокурором Смуригіним та лікаркою Юлією Пилипенко. Тому, друзі, давайте будемо слідкувати усі за цією справою, щоб бандити були покарані. А за те, що вона, ось ця ось лікарка, вводила в оману суд, будучи як свідок під присягою, вона має сидіти в буцигарні. Слава Україні!